В соцмережах просто купа контенту про те, як діють, як живуть, що їдять, що роблять вранці успішні та багаті люди. Про це є купа книг, купа відео на Ютубі, купа рілзів, тіктоків, є курси, є блогери, є блогери, які продають курси про це. І коли я натикаюся на таку інформацію, то у більшості випадків в мене дуже підгорає, адже мені пощастило народитися в сім'ї, яка збудувала свій капітал в реальному секторі. 11 років тому мої батьки заснували групу компаній «DIM», і зараз це третій забудовник в столиці України. Відповідно, я мав привілегію бачити, як вони діють, як діють їх партнери, їх оточення. Зараз багато хто з їх оточення став моїм оточенням, моїми менторами, моїми наставниками. Відповідно, у мене є багато прикладів того, як дійсно живуть, як дійсно діють успішні люди. В цьому відео хочу розібрати 8 міфів про успішних людей, порівняти їх з реальністю. Отже, перший міф, що багаті дуже багато працюють. Цей наратив дуже сильно підсилив і популяризував в нашому українському інфопросторі Євгеній Черняк в своїй передачі «Big Money», де він постійно казав, що треба ЄБШ 24/7, 365. Я сам був довго фанат такого підходу, але в певний момент зрозумів, що він абсолютно не робочий і не працює. Якщо ми візьмемо суперуспішного мільярдера, давайте візьмемо найбагатшу людину у світі Ілона Маска. Нехай він працює, не знаю, 16 годин на день, а звичайна людина працює 8 годин на день. Але при цьому різниця в капіталі, в статках, в результатах не в два рази, а в мільйони разів. Тобто справа не в кількості відпрацьованих в годин, а скоріше в те, а що ми робимо в ці години. Бо дійсно більшість людей з капіталом від 100 мільйонів доларів, яких я знаю, вони працюють менше, ніж середньостатистична людина, але при цьому мають неймовірні результати. Вся справа в левереджу, який вони використовують, тобто що вони отримують на одиницю свого вкладеного часу. Вони постійно думають над тим, як максимізувати результат на вкладені зусилля. Існує два найпопулярніших типів левереджу, тобто речей, які допомагають кратно збільшити результат на вкладені години. Перший і найстаріший – це команда, люди. Можна або продавати самому, працювати у відділі продажів, або можна найняти менеджера професійного, який це буде робити ефективніше і краще, або може найняти команду таких менеджерів, які зможуть там в 10 разів збільшити результат, або взагалі може найняти комерційного директора, який в цілому там збудує абсолютно все, що пов'язано з продажами та маркетингом в компанії, ну і відповідно кратно, десятикратно збільшить результат. Я пересікаюся з командами наших інвесторів, і це люди, які входять в список Forbes. Дійсно бачу, що їх команди неймовірно сильні люди. І взагалі, чим більш успішна людина, тим, як правило, розумніші і сильніші експерти на неї працюють. Тобто там є прям така 100% кореляція. Найбільший результат, який я отримав, працюючи комерційним директором нашої компанії, це коли вивів собі заступника, операційного партнера, яка має менеджерського досвіду кратно більше, ніж в мене, враховуючи мій вік. І зараз я фокусуюся на тому, щоб в нашу компанію заводити дуже сильних топів. Ну і другий тип левереджу – це капітал. Тобто можна вкласти свої 10 тисяч доларів, отримати за рік на них 10%, тобто 10 річних, і відповідно заробити 1000 доларів. А можна взяти у інвестора мільйон доларів, заробити на це також 10% річних, віддати інвестору 80% прибутку і, відповідно, заробити 20 тисяч доларів. Тобто більшість прибутку заробив інвестор, але враховуючи те, що ми використали інвесторський капітал, ми заробили в 20 разів більше, по суті, роблячи те ж саме, що б якби ми проінвестували самі власними коштами. Тут хочу згадати приклад зі свого життя, власного досвіду. Я колись в останніх класах школи займався мобільною розробкою і сам писав мобільні додатки в App Store. Я сам їх програмував, сам там створював дизайн, в фігмі малював прототипи, сам їх вивантажував в App Store, сам робив сайт, лендинг, потім сам робив рекламу для цих додатків і працював просто як скажений. От дивився, значить, Big Money і слухав, що там транслюють цей ЄБШ концепт, і там, відповідно, його використовував в роботі. І не отримав ніяких абсолютно великих результатів. Хоча там один з додатків, написав його для ЗНО, для підготовки до ЗНО, він там, типу, увірвався в рейтинг топових додатків в українському App Store. Але якби я би підходив до цієї задачі зараз, то я би почав би абсолютно би не з цього. Я, по-перше, б залучив би інвесторський капітал, по-друге, б залучив би команду, залучив би кофаундерів, які мають сильну в цьому експертизу. Це все в сукупності в мене б зайняло б менше ресурсу, менше енергії, але результати були б сильно-сильно-сильно краще. Ну, скоріше за все. І хочу завершити фразою, яку нещодавно почув від українського бізнесмена, який там ходить в топ-10 Forbes, і звучить вона приблизно так. Щоб гарно жити, треба дійсно багато працювати. Але для того, щоб заробити великі кошти, треба придумати щось інше. Мені здається, вона дуже влучно описує цей міф. Наступний міф про успішних, що вони всього досягли самі. Питання насправді, а що закладається в слово «самі»? Якщо сам без багатих батьків, то так, 100% багато таких прикладів, яких я знаю. Але самі без інвесторів, без сильної команди, без партнерів, без сильного оточення, яке б їх підтримувало, я персонально таких прикладів не зустрічав. Бо якщо просто взяти, перше, це унаслідувати капітал від там родини, друге, це мати жінку, яка тебе буде підтримувати, як, наприклад, моя мама, зустріти операційного партнера, як там мій заступник, зустріти класного HR, який збере тобі сильну команду, зустріти ментора, який тобі підкаже правильний шлях, дасть тобі фідбек і подивиться на твою ситуацію з іншої сторони, або потрапити в сильне ком'юніті, в сильне оточення, яке буде тебе надихати і пушити вперед. Ось все, що я перечислив, якщо порівняти з тим, що просто унаслідувати капітал, то якби друге дає набагато сильніший буст і набагато сильніший ефект. Бачив нещодавно мотивуюче відео. Головна думка була, що треба там абстрагуватися від світу для того, щоб зробити трансформацію в своєму житті, багато працювати, просто як скажений від всіх, значить, закритися, і буде результат. Я сам проживав такі періоди і можу сказати, що вони були абсолютно не результативні. Вони класні для побудови якоїсь бази, фундаменту, класних звичок, правильного майндсету, але вони не дадуть можливість швидко рости і робити класні результати. Будь-який результат – це командна робота, це проект, ментори, оточення, інвестори, тобто це люди. Відповідно, тільки працюючи з людьми, І будучи відкритим, можна мати класні результати. І тому фраза, що я всього досягнув сам, як правило, під сам мається на увазі зовсім інше. Наступний міф про рутину мільйонерів, мільярдерів. Якщо вбити такий запит в Ютубі, то там буде ролик приблизно з таким меседжем, що я прокидаюсь о 3 ранку, слухаю подкаст, пишу подкаст, 30 хвилин медитую, читаю 2 книги, після цього 2 години займаюся спортом, стою на цвяках, роблю 3 сальто і після цього приступаю там о 12 дня до роботи. В моєму оточенні немає абсолютно жодного прикладу людини, яка дійсно має щось схоже зранку. Я раніше був фанатом такої ранкової, значить, магії ранку. Зараз, як правило, просто прокидаюся, п'ю теплу воду з лимоном, роблю швидкий стретчинг, там 5-10 хвилин медитації, пригаю в льодяну ванну і десь там о 7 без 10 сім вже виїжджаю в офіс працювати. Бо вся ідея цієї ранкової рутини, ну там сюди ж входить саморозвиток, про нього трошки пізніше, сюди ж входить історія про бажання, езотерику, про афірмації і так далі. Це все про те, щоб заточувати свою сокиру, але не піти і нарубати дрова. Якщо ми візьмемо двох, не знаю, лісорубів, перший з яких 5 годин точить сокиру і потім 2 години рубить дрова, і другий, який просто 7 годин там з неідеальною сокирою просто фігачить дрова, то у другого в більшості кейсів продуктивність буде вища, він просто нарубає більше дров. Тому сюди відноситься і саморозвиток, навчання, читання книг, бо це все про те, щоб точити сокиру, але не рубати дрова. Я раніше там читав, напевно, одну книгу на тиждень, були періоди, коли і по 2 книги на тиждень, і там, напевно, до років 15, ну, книг 50 про бізнес прочитав. Але нюанс в тому, що від того, що я читав, <laughs> ніякі результати я не отримав, бо я просто не мав тоді ніякого бізнесу, не працював взагалі в ніякому бізнесі. Зараз у мене навчання йде або від людей, від моїх менторів, або від моїх колег, або я дуже рідко точково проходжу курси, щоб отримати ті знання, які зараз мені в моменті треба, які можу одразу застосувати. Сюди ж до метафори заточування сокири відносяться афірмації, маніфестації, карти бажань. Це все нічого не дає, якщо немає конкретної дії, бо тільки дії приносять результати. Наступний один з найпопулярніших міфів про багатих людей, що вони люблять те, що роблять. 90% бізнесменів займаються, ну, дуже нудними і не сексі бізнесами. Це якесь виробництво, це може бути, не знаю, переробка там вікон, це може бути продаж бетону, це може бути, не знаю, в'язання, перепродаж арматури, імпорт, якийсь рітейл, фармацевтика. Ну, тобто такі бізнеси не суперфанові. Але при цьому всьому вони дійсно люблять і фанатіють від того, що вони роблять. Бо вони люблять сам процес, а не результат і продукт їх діяльності. Бо якщо ми візьмемо бізнес з, не знаю, виробництва і продаж бетону, і бізнес мобільного додатку онлайн-магазину зоотоварів, на поверхні це абсолютно різні справи. Але по факту, якщо подивитися на процеси, які відбуваються всередині цих бізнесів, у 90% випадків вони однакові. Бо в кожному бізнесі є запуск бізнесу, це збор команди, це формування стратегії, формування бізнес-ідей, це залучення під це коштів. Це далі розвиток, менеджмент, вибудовування процесів, інтеграція стандартів і масштабування. Сама суть, яку робить підприємець, хто має магазин одягу, працює з блогерами, робить там класний маркетинг, і підприємець, який займається, не знаю, будівництвом будинків, під капотом там і там однакові процеси. І тому вони обидва однаково кайфують від своєї справи. Тому треба просто зрозуміти, а що мені дійсно подобається, і інтегрувати це, застосувати цей скіл, цю навичку в ту сферу під таким кутом, де буде найбільша цінність і буде, відповідно, найбільший грошовий результат. Мій батько спочатку займався виробництвом вікон, після цього будівництвом, після цього девелопментом житлової нерухомості. І від всіх справ він однаково кайфував, він завжди горів своєю справою, але результати при цьому, ну, якби від виробництва вікон і девелопменту, ну, вони кратно різні. Я писав подкаст з Марком Марченко, він власник однієї з найбільш швидко зростаючої молодої девелоперської компанії, тобто в нашій сфері він працює. Він до цього взагалі багато років займався IT, в нього була IT-компанія, і він так само від неї кайфував. І що цікаво, він не написав жодної стрічки коду. Це ще раз каже про те, що він не кодом займався, він займався зовсім не програмуванням, а в тому, що він збирав команди, масштабував процеси, інтегрував стандарти, ну, робив все те, про що я раніше у відео розповів. Наступний міф, що багаті мають багато джерел доходу, мають багато компаній, бізнесів, купу напрямків, і їх дохід максимально диверсифікований. Це також абсолютно повний bullshit, бо абсолютно всіх людей, які дійсно досягли високі результати в бізнесі і багато заробляють, в них є одна компанія, одна справа, яку вони просто маньячать кожного дня там 20 років поспіль. Мій батько займається девелопментом і будівництвом там останні 17 років. Наш партнер Тіпко Сергій, були нещодавно в нього на закритому івенті, де він робив презентацію перед своїми партнерами, і там він ділився успіхами і результатами. І там він ділився тим, що придбав декілька банків, придбав декілька заводів, вийшов там на нові ринки, і здавалося, що в нього там 25 різних бізнесів. Але по суті, якщо взяти його core бізнес, його основну справу, то це інвестиції. І він, по суті, просто інвестор, який інвестує в різні компанії, в різні сфери. Але якби сама суть справи, вона одна. І тому у нього не розфокус, в нього якраз супер лазерний фокус. Взагалі бути кращим в якійсь одній справі, бути номер один, це сильно крутіше і результативніше, ніж бути там номер 5 в 10 різних бізнесах. Бо той, хто номер один, Він краще від номера 5 не в 5 разів, а там на 10%, там може на 5, на 15%. Але клієнти через цю невелику різницю все рівно обирають цю компанію. І вона заробляє не в 2, не в 3, не в 5 разів більше, ніж компанія номер 5, а в 20, 50, 100, 1000 разів більше, ніж компанія номер 5. Бо вона собі може дозволити вищу маржу, більше лояльність клієнтів, наймати кращих людей, які хочуть працювати в цій компанії, має нижчу собівартість за рахунок більших закупівель, там працює економіка масштабування. Вона заробляє десятикратно, сотнякратно більше. Тому тут хочу передати привіт всім підприємцям, хто їздить на BMW M5, носять кепку Stone Island, мають там 3 телефони і там з ноутбуком працюють в якійсь кафешці. Ну, тобто всім темщикам, в яких там 150 різних темок, справ. Як правило, такі люди мають дохід вище середнього, але вони ніколи не досягнуть того рівня, якого досягає людина, яка фокусується на одному бізнесі або одній справі там 10 плюс років поспіль. Взагалі, чи можна там диверсифікувати свій дохід? Так, коли людина вже досягла супервисоких результатів в одному бізнесі, вона там переходить до інвестицій і починає якби інвестувати в нерухомість, в різні компанії, тобто диверсифікує свої активи. Але це вже стратегія захисту. Але коли вона створювала свій капітал, вона фокусувалася тільки на чомусь одному. Тобто це стратегія розвитку і заробітку. Наступний міф про те, що можна заробити $1 мільйон за один рік і отримувати суперкруті результати за суперкороткий час. Ну, коротше, вся ця історія про швидкі результати. Вона популяризується різними блогерами, які продають курси, і вони там показують там під час прогрівів, що ось, умовно, у мене є там учні, показують ось вони там реальні кейси людей, які пройшли їх програми і там почали заробляти більше середнього там за 2 місяці. Але тут є два моменти. По-перше, результати, які вони отримують, не якимось астрономічними, якимось великими. Заробляли вони $500, стали заробляти там $2000, працюючи якимось онлайн-дизайнером. А по-друге, це помилка вижившого. Ті, хто продають ці курси, їм невигідно показувати абсолютно всю статистику. Вони просто показують тільки тих, в кого спрацювало. І це, як правило, там 5-10%. А всіх інших, хто спробував, в кого не вийшло, про них ми ніколи не дізнаємось. З моєї практики шлях будь-якої успішної людини виглядав не ось так лінійно, а виглядав якось так. Тобто спочатку було плато, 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 плато довгий час, потім, можливо, просадка, потім знову повернення на плато, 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 і потім в якийсь момент дуже сильний вистріл. Цей вистріл, він може здатися, що він був за один короткий період, але насправді треба дивитися на повну картинку всього того, що було до всіх цих зусиль, безсонних ночей, які були роками до цього такого квантового стрибку. Якщо навести приклад когось з мого оточення, то такий найбільш яскравий – це Саша Редька, мій товариш, ментор. Він 4 роки тому повернувся в Україну абсолютно без коштів, так сказати, повністю обнулився.
Позичив там навіть кошти у батьків, десь зібрав у друзів і почав створювати свій перший проект, перший курорт Феніксу в Буковелі. І там перші 2 роки було дуже важко, а за останні 2 роки він так виріс, запустив купу різних взагалі напрямків, створив цілий холдинг. І зараз група Фенікс оцінюється в понад мільярд доларів. Але нюанс в тому, що це сталося за останні 2 роки. 2 роки до цього все було дуже-дуже важко. І 10 років до цього, бо він насправді бізнесом займається там понад 12 років. Він мав багато бізнес-досвіду, декілька разів абсолютно все втрачав, але ми бачимо тільки ці останні 2 роки і не бачимо 10 років до цього. Мій батько займається бізнесом, ну, останні 25 років, тобто з початку 2000-х, і девелопментом з 2008-го, тобто 17 років, і тільки в 2025-му DIM увійшов в топ-7 забудовників України. Тобто це був дуже-дуже-дуже довгий шлях. На моєму прикладі я точно не вважаю, що в мене якісь суперрезультати, але там за останні півроку вони прям, ну, стали достатньо прогресивними. І дійсно я супермолодий, але нюанс в тому, що я почав працювати з 16 років в маркетингу і продажах в нашій компанії, тобто навіть не в сфері, а просто в одному департаменті його манячу там останні 4-5 років. Відповідно, тільки зараз, там, через 4 роки почав збирати ті плоди своєї роботи і свого досвіду, знань, які набував. Наступний міф, що гроші та великий капітал дає свободу та щастя. Більшість людей з великим капіталом, яких я знаю, вони не вільні і, на жаль, нещасливі. Бо, по суті, капітал – це різниця між активами і пасивами. І якщо у людини є в активах там 200 мільйонів доларів, то, напевно, в неї є обов'язків і, відповідно, пасивів на 100-150 мільйонів. Це зобов'язання перед клієнтами, перед постачальниками, перед інвесторами, перед там, державою і так далі. Я дуже захоплююсь своїм батьком, який зараз, коли в нашій сфері дуже непростий час, бо коли йде війна, коли мобілізація, коли там постійні прильоти і обстріли, люди не горять супервеликим бажанням йти у відділ продажів і купувати квартиру. І до всього цього в DIM зараз працює більше 300 людей, яким треба платити зарплату кожен місяць, не дивлячись на те, яка виручка, який прибуток у компанії. Є два дуже великих інвестори, про яких розповідав до цього, перед якими є великі обов'язки. І є десь 3000 квартир, які ми продали, але ще не побудували. Це ті обов'язки, які ми маємо перед інвесторами, перед людьми, хто купили в нас квартири. Їх абсолютно не парить в країні війна, наскільки важко чи легко будувати, їм треба їх квартири, і треба виконати ці обов'язки. І усьому цьому тиску він працює щодня і далі продовжує робити свою справу. І це мене дійсно надихає. Коли почалася війна, то маючи такі обов'язки, там мій батько продав автомобілі, продав активи, продав будинок свій для того, щоб вирулити, бо перші півроку взагалі не продавалася нерухомість, тобто просто платилися зарплати, були тільки-тільки витрати, але приходу ніякого не було. Це був дуже важкий період. І при цьому всьому він зміг вирулити. І це мене захоплює. Тому це заслуговує дуже велику повагу і респект. Але я можу сказати, що такі обов'язки, вони не дають багато свободи і вони точно не дають багато щастя. Хочу поділитися такою достатньо закритою інтимною інформацією, але вона тут буде доцільна, що коли в дитинстві ми з сім'єю їздили відпочивати на 2-3 тижні кудись на море, то от, напевно, кожний другий раз посередині відпочинку батько зривався і їхав в Україну, бо ставалися якісь проблеми. І він постійно там кожен день працював, ну, <laughs> майже весь час. Тобто великий бізнес – це завжди велика відповідальність. Тому якийсь фрілансер, який працює в онлайні і там живе на Балі, може бути кратно щасливіший, заробляючи тисячікратно менше, ніж там людина зі списку Forbes, тому що він абсолютно вільний, в нього там немає величезної команди, величезних обов'язків, він там любить свою справу і просто живе в задоволення. Наступний міф про те, що Гелик, Rolex, там Louis Vuitton – це є символами успіху і що дійсно багаті люди користуються такими атрибутами. У мене є окремий ролик на каналі про цю тему, він називається «Чому багаті не носять Гуччі?». Але якщо коротко, то я в житті зустрічав дуже багато успішних людей, неймовірно багатих людей, мультимільйонерів, і, як правило, вони виглядають, одягаються як просто звичайні люди. Одна з таких історій, коли я працював в девелоперській компанії в Дубаї, то мій старший партнер носив годинники, ну, десь за 200 плюс тисяч доларів. Це були такі золоті Патек Філіпи. Я пам'ятаю, як я розповідав це батькові, і він сказав, що клас, мій партнер також носить годинники за 200 доларів, тільки не тисяч. Це був якийсь фітнес-трекер, ну, якісь такі там а-ля G-Shock чи Гарміни. Але нюанс в тому, що мій партнер мав капітал там в 5-10 мільйонів доларів, а його партнер Айдин Рахімбаєв, один з найбагатших людей в Казахстані, який має одну з найбільших, ну, точніше, найбільшу девелоперську компанію в цій країні. Взагалі, якщо відкрити Інстаграм супер успішних людей, то, як правило, в них там будуть якісь, ну, подорожі, навчання, якась інформація, новини про їх продукти, про їх компанію, благодійність. В мого батька Інстаграм – це, як правило, або фотографії його об'єктів, або якісь сімейні фотографії. Того ж Айдина, в нього, як правило, його благодійні проекти, також його компанія. З українських бізнесменів також мені зараз прийшов на думку Віталій Антонов, власник групи компанії «Око». В нього також достатньо скромний Інстаграм. Але при цьому, якщо зайти в Інстаграми, значить, там топових бізнес-гуру і блогерів, які там продають купу різних інфопродуктів, то в них там будуть Lamborghini, Ferrari, прайвет-джети, яхти, ну прям супердорогий лайфстайл. Бо справа в тому, що чим менш успішна людина, тим більше вона хоче здаватися успішною і намагається придбати цей статус. Бо взагалі існує 4 види капіталу: це економічний, ну, тобто гроші, це соціальний, тобто зв'язки, це культурний, який насправді найважче отримати, це знання, IQ, розвиток людини, і четвертий символічний. Якраз четвертий найлегше придбати і найлегше отримати, але й тому і він і цінується найменше. Ну і останній міф, що багаті батьки Багата родина – це автоматом дорівнює успішні діти. Я можу впевнено сказати, що є чемпіоном по кількості зустрітих мажорів, бо я навчався в приватних школах в Україні, в Швейцарії, в США, в Нью-Йорку. І зустрічав дітей з багатих сімей, ну, з абсолютно різних країн, з абсолютно різних національностей, різних культур. І вивів приблизно таку статистику. 60% зараз повертаються з нічного клубу, 20% сказали, що батьки, мені ваш бізнес взагалі не треба, я буду зоологом. 10% сказали, що ви взагалі toxic, предки, значить, взагалі не вайбові, і ось мій бойфренд Джон. І залишається 10%, ну, таких адекватних. І з тих 10% 1-2% це ті, хто далі продовжує справу батьків і успішно унаслідують і розвивають бізнеси. А 7-8% там ідуть працювати в успішні компанії, тобто вони досягають гарного успіху, але якби в зовсім інших сферах. Але дуже велика більшість, дуже великий відсоток не стають успішними і нічого в житті не досягають. Тому що цінність забезпечених батьків не в доступу до безлімітної карти, а до знань, до ментальності, до підходів, до звичок, які ці батьки передають своїм дітям. Якщо батьки – це чиновники, які просто спіздили кошти в країни, то навряд чи вони чомусь корисному навчать своїх дітей і щось передадуть їм. А якщо батьки виступають менторами, вони погружають в свою справу, вони знайомлять зі своїм оточенням, вони дають найкращих вчителів своїм дітям і вкладають в них свій ресурс, свій час, закладають свої цінності, свої принципи, то, звичайно, у цих дітей, ну, вони будуть супер успішними. Тут хочу скористатися нагодою і подякувати своїм батькам. По-перше, подякувати моїй мамі, яка все дитинство, коли вчився в школі, сиділа зі мною над уроками, яка мене віддавала на купу-купу різних секцій, на курси ораторського мистецтва. Чому я зараз можу записувати цей ролик? Я пам'ятаю, на 14 років подарувала мені такий чемодан брендовий, і він був повністю набитий різними бізнес-книгами. В дитинстві мій графік був забитий абсолютно різними секціями, від брейкденсу до стрільби з луку. Я перепробував, напевно, абсолютно всі види спорту. Мам, за це тобі дуже вдячний. І, звичайно, вдячний своєму батькові, який виступає для мене ментором, вчителем, бізнес-провідником. Він мене надихає, іноді може дати піздюлін. Тобто, якщо б не мої батьки, то зараз я б точно не писав би цей ролик і, скоріше за все, був би от в цій більшості мажорів, яким взагалі в цьому житті нічого не треба. Це відео хотів би закінчити на думці, що замість того, щоб намагатися всюди отримати якусь інформацію, як роблять успішні люди, набагато ефективніше просто прислуховуватися до самого себе, діяти на основі інтуїції і внутрішнього відчуття. Бо абсолютно всі ці люди, про яких розповідають, які там діляться своїм успіхом в подкастах, як правило, вони не читали купу книг, вони не дивилися купу відео, вони мали ціль, вони дуже багато діяли, вони використовували левередж, тобто вони дійсно робили не просто багато роботи, а ще багато ефективної роботи, і при цьому прислуховувалися до себе, до своєї інтуїції, а не до якихось порад з соцмереж. Тому слухайте себе та своє внутрішнє відчуття, а не інфобізових блогерів з соцмереж. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.